Привіт, вітаю вас на майстер-клас по виготовленню браслетів із стрічок. Сьогодні ми виготовляємо браслети для наших захисників і захисниць. Я виготовляю з жовто-блакитної стрічки браслет, тому розпочинаємо. Я відрізала метр, дві стрічки в мене метрові. Можна, звісно, що менше, дивлячись, на яку руку ви будете виготовляти. Треба зробити так, щоб ваша стрічечка, ваші обидві стрічечки були рівні. І рівняємо кінці. Ось так. І бажано, щоб вони дивились на вам лицевою стороною, а не іншою. Ось так. Робимо. Ось. І десь буквально 9-8 см відступаємо від краю. У мене камера не фокусувалася. І розпочинаємо зав'язувати наш вузлик. Але щоб дві стрічки дивились на вас лицевою стороною. Ось як у мене. І ось так зав'язали вузлик. Ось. Що у нас вийшло. Беремо жовту стрічку і робимо невеличке вушко. Ось таке десь. Вушко ми робимо. Блакитною стрічкою, яка у вас ось, ми беремо і її перекидуємо два рази, щоб зв'язати нашу петлю цю, наше вушко. Ось так. Раз, але крепко притримуємо, щоб воно не розпалося. Ось так раз. І другий раз. Ось так. Беремо, робимо петлю також із блакитної стрічечки. Ось так. І всовуємо нашу петлю. Вставляємо, зажимаємо ось тут, а бачите, де вона? Я її просунула, зажимаю, тримаю це, що ми тут, щоб ця петля не розпалась, ми накручували. І цю петлю також. Беремо жовту, ось її кінець, беремо жовту. І ось так тягнемо, тягнемо ніжно, щоб у нас вийшов ось такий гачечок. Просовуємо блакитну і так само повторяємо із жовтою стрічечкою.
Ось так, дивіться, гарно. Ось так, дивіться, як дуже гарно получається у нас початок. І так пророблюємо усю стрічечку. Залишаємо, зараз покажу, скільки на цій стрічці. Так як ми вибрали стрічечку 1 метр, ми до кінця залишаємо не більше 10 см, для того, щоб зав'язати вузлик, щоб браслет можна було на руці одягнути. От як у мене виходить. І бажано, щоб виходило так, що лицева сторона до вас була ось так. Тому ми дуже гарно стараємося зробити, щоб ніде не було, і стягуємо також жовту стрічечку і блакитну стрічечку стягуємо. Але не перетягуємо його, щоб воно не здавилось і в нас не вийшло казна що. Ось так. Бачите, як дуже-дуже гарно виходить у нас браслетик. Таких браслетиків можна декілька наробити. Ой, ось так. <laughs> Кудись улетіло тільки що. Ось так це все відбувається. Декілька, скільки ви захочете цих браслетиків, може ви для когось, для сім'ї будете комусь робити, ручна робота теж ціниться як за дуже дорогий подарок. Тому ми браслети найчастіше використовуємо, і це ми можемо подарити прохожим, військовим на вулиці, або знайомому подарувати. Знак подяки за те, що вони боронять Україну. Ось так. Можемо ставати, продавати такі браслетики і з них також получати гроші, відправляти хлопцям на ЗСУ. Будемо ось так. Ось, дивіться, у мене більша вже частина вийшла. Можна було б завершувати, але ні. Ми плетемо браслетик, але я хочу зупинитись на цьому моменті. Ми можемо зробити іще ось такий брелок. Собі на рюкзачок або на сумку, дивлячись, куди захочете ви повішати цей брелок. Ось. Так само до кінця робимо. Тут зараз буде трішечки ускорене відео, щоб трішечки швидше закінчити, щоб швидше дійти до кінця, щоб я вам показала, як зав'язувати цей браслетик.
За лісами, горами, за степами, морями, А в небо кине зірка та вогняна. Вільна я душа лети, відкривай нові світи, а літ заграє барвами, рідна земля.
Ось ми вже доплітаємо до кінця цей браслетик. І ще трішечки буде в нас таких зігзагів, <laughs> таких вушок. Тому ось дивіться, що в мене вже вийшло. І ще я планую зробити три такі вушка. І, напевно, все, тим, що мені потрібно. Зараз, зачекайте <laughs> хвилинку. Так. І ще три будемо робити вушка. І все. Щоб показати, як закінчити. Якщо навіть у вас залишається стрічки трішечки, там, або навіть багато залишається, ви за це не розстраюйтесь. Завжди його можна підрізати, підпалити. Тому ось так у нас виходить. Ось, бачите, в нас залишилось ось таке голубе вушко. Ось жовта стрічка. Беремо, всовуємо сюди жовту стрічечку і робимо ось такий трюк. Ось. Зараз я покажу. Ось трішечки опускаємо блакитну стрічку, щоб у нас вийшло вроді би сердечко. Беремо ось цей кінець стрічки і просовуємо ось сюди. І цим ми затягуємо блакитний колір, тим, що його зав'язати. Ось так, але акуратно. І притягуємо цю стрічку. Щоб, ось так, бачите, як в мене виходить. Не, трішки не особо то й гарно, але і тягнемо на низ блакитну стрічку. Ось так. Ось таке у вас повинно вийти, щоб зав'язати. Тепер беремо. І ось дві стрічки, щоб лицевим. Також зав'язуємо, скрещуємо їх навхрест, отак робимо. І вокруг двох пальчиків можете попросити батьків, щоб вони вам допомогли, якщо ви не можете самі зробити. Ось. Зав'язати браслетик. Ось так. Бачите, вона в мене петля виходить, і весь час ця петля збивається. Ось так. Ось, я зав'язала браслетик. Ось тут можна трішечки розправити, дуже гарно. І ось такий браслетик у нас виходить. Він у мене дуже гарний. Ось, у мене залишається тут невеличка така кількість, бачите? І також тут я зараз підрівняю кінці голубої стрічки, точніше блакитної стрічки, підрівняю під жовту. Для цього мені понадобляться ножнички. Ви ножнички використовуйте краще Щоб бачили це доросле в нагляді дорослих, і використовуємо. Ось, вирівняли. Ось так. Ось такий у нас браслетик получився. Приміряємо на руку, як воно буде виглядати. Ось такий браслетик у нас получився. І лише з 10 хвилин ми потратили на те, щоб зробити ось таку красу для наших родичів, знайомих і для наших хлопців, захисників і захисниць. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня! Дуже вдячна, що подивились цей майстер-клас.